Нам доводиться, доводиться переходити і дотримуватись такого по сівозміні, це турова сівозміна. Тому що площі дуже великі і техніка потужна, загонити ради одного-двох полів цю техніку в якесь одне село немає потреби. От стараємося, щоб в одному селі була одна культура. От. В основному, допустимо, якщо брати, то чередуємо, стараємося по силосній кукурудзі, по ріпаках посіяти озимі, зернові, пшеницю. Частина озимої пшениці в нас йде по соняшнику, вимушено, але навчилися вже по соняшнику вирощувати, вирощувати озимі зернові. По соняшнику також йде кукуруза. Ну так, турове чергування культур йде по населених пунктах. Воно не так, як раніше у господарстві, у колгоспі. Мали десять полів, мали три поля озимої пшениці, мали одне поле трав, одне поле ячменю, два поля чи три поля буряків. От. Тут ну, недоцільно mm-hmm. працювати із, із, ну, із, так, із таким розміщенням наших культур. От. Тому перейшли на турове, на, на турову сівозміну.